Персику як утішительний приз купили. Таку. У нього вже є такий крот, ну це. <laughs> Та подожди, дай покажу. Криво пошитий і так виглядає, наче страшний пацюк якийсь. Бо той такий гарний був кріт. Бо щось почав ховатися. Дружина їхала на флюорографію. Зараз у нас реформа медицини така. Треба на флюорографію поїхати трьома видами транспорту. Від дому. Дай сюди, дай, дай я відріжу, персик, і тобі дам. Він сховався під ванну, злякався, що думав, що може його кудись будуть вести. Так, зробимо технічно. <laughs> Персик, я відріжу, бо тут що воно якось. Угу, зараз я зробимо перерву. Так, звільнили крота йому. Так я вам покажу ще раз. І сховався, ця дружина збиралася, їхала, він сховався під ванну, то це в нього стрес такий був. Ти вирішила, щоб трошки не стресував. Порався. Тримай. Як ти тримаєш? А ну, давай. З рота випадає. Куди він впав? Ну. Присінь. І купили йому таку. Ну, той у нас кращий якийсь. Тут він за що того, що якось шов криво пішов, чи що. Таке вийшло страшне щось. Написано на етикетці таке, що це миша. Ну, така миша з такими кігтями. Вон, біля твого карася положу. Іди, забирай. Ну як, сподобалось? Це так, головне повидирати з рук в мене, а гратися ми не будемо ним, да? Ні, грається. Поки новенький буде гратися. А потім десь занесе. Так що, всім вітання, будьте здорові, щасливі та багаті.